Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж Україна двадцять двадцять три. За мить до смерті.
За мить до смерті боєць наш палить, під дулом зброї у вічність лине. За мить до смерті вітчизну славить, бо на сторожі він України.
В очах звитяга, на серці важко. Йому не страшно, москаль боїться. За мить до смерті одна затяжка. За наших воїв завжди моліться.
За мить до смерті прощавсь безслізно. Дружина, мати, сім'я, держава. Слава Україні! Сказав, відрізав. А ми у відповідь: героям слава!
За мить до смерті герой безсмертний, йому б творити в життєвім жарі зросте рішучість, а біль нестерпний. Нема прощення московським тварям.
За мить до смерті. Момент трагічний. Душевні рани нам серце краять. Геройські хлопці, їх подвиг вічний. Про них не згасне в народі пам'ять.
Герої наші, вони не гинуть. Такі моменти ніким не стерти. Ті, хто поліг за Україну, вони живуть і після смерті.